Гей, Джонні! Наскільки в школі буде відстійно? Тобі не сподобається.
You're not gonna like it.
Сильно погано. Це все одно, як розчавити твої яйця, і вони перетворяться в одне яйце.
It's like getting your nuts smashed together so hard they become just one nut.
Срань господня. Тобі варто було би ходити до школи із Джоном.
You should be going to school every day with John.
Ні, красно дякую. Вам буде весело.
You might have fun.
Мені нема коли веселитися. Я охороняю хату, коли вас нема. Що сталося з телеком? Воно само. Ти підеш до школи, і тобі там мізки вставлять, бляха. А ти що? Гей, лох, ти що, ляльок своїх до школи тягаєш? Це 90-ті, часи змінюються. Сексуальна освіта. Давайте почнемо з мастурбації. Домашку задавати не треба, Джонні вже подручив зранку. Завали їбало, чувак. Я не курив, у мене не було сексу, в мене нема дівчини.
I haven't smoked, I haven't had sex, I haven't had a girlfriend. I'm gonna lose it.
Ми з тобою були найкращими друзями все життя. І що нам завадить кайфанути вперше? Можна наркоти, будь ласка. Давай зробимо все як годиться. Блін, мужик. Народ, а ви знали, що ми переживаємо реальність, засновану на власному досвіді?
Can you guys believe we're like having an experience and experiential reality?
Там що, газ прорвало? Що це за нахуй? Класний костюм, довбойоб! Можливо, ви обидва і не будете такими вже невдахами. Гляньте уважно, ось що таке життя. Я останній незайманий у школі. Ми виправимо це. Треба знайти покупця. Свіжий хуй! Налітай вору 656. Теді, господи, а як пахне цей свіжий хуй? Стулися. Окей, я просто хотів допомогти. Тед!